У Сирії готують російських операторів Б П Л А для війни проти України. Про це інформують у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони. На аеродромі Шайрат окупанти опановують дрони іранського виробництва «Шахед сто тридцять шість» та «Абабіл-три», а також дистанційно керований літак «Раат». Очолює військові навчання один із командирів ліванського терористичного угруповання «Хезболла» Камаль Абу Садік, який спеціалізується на виготовленні та обслуговуванні безпілотників. Разом із росіянами вишкіл проходять найманці-сирійці, яких Москва планує задіяти у війні проти України як операторів Б П Л А. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони, виходить зараз з нами на зв'язок. Пане Андрію, вас вітаємо.
Вітаємо.
І відразу питаємо, а чому російських операторів дронів готують так далеко від Росії? Що і на що це впливає, оця взаємодія відразу з сирійськими найманцями?
Ну, насамперед, техніка, про яку йде мова, не російського виробництва, а це означає, що передача навиків, спеціальні моменти обслуговування, звичайно, потребують інструктажу. Попередні спроби залучити іноземних інструкторів на територію Російської Федерації не надто успішні, не дуже хочуть їхати, бояться, справедливо бояться покарання, ліквідації активності сил безпеки і оборони. Тому ухвалено рішення ось працювати в такий спосіб дистанційно. Що стосується паралельно підготовки разом з сирійськими найманцями, тут і момент злагодження присутній, ну і, власне, організаційно просто намагаються це поєднати і зробити більш в стислі терміни. Тому відбувається декілька процесів одночасно. Це питання логістики і часу.
А чи є розуміння, скільки взагалі може бути підготовлено російських найманців? Чи можуть виявитися тут вже на війні е, е, самі сирійці, як е, наймані, та, чи працівники, чи військовослужбовці, якщо вже е, ми е, спромоглися взяти в полон громадянина Сьєрра-Леоне, це напередодні стало відомо, тобто найманці є в російському війську?
Найманці в російському війську є, це не перша практика, так, і Сьєрра-Леона, і Сомалі, і інші країни менш екзотичні насправді, і пострадянський простір. Тобто Росія намагається зараз активно вербувати найманців і на пострадянському просторі, і в усьому світі. Зрозуміло, що коли мова йде про бідні країни, країни, що розвиваються, то фінансова мотивація там є надзвичайно вагома. Конкретно про Сирію, яку перед тим, власне, росіяни активно знищували і продовжують це робити довгий період, то мова може йти про підготовку близько тисячі найманців, переважно люди з певним бойовим досвідом, але це не обов'язкова умова. Зрештою, їм всім багатьом обіцяють, що вони не потраплять на передову, будуть працювати в охороні, в забезпеченні, але це не так. Це введення в оману і, безумовно, їх напряму використовуватимуть, як і інших найманців, зокрема в тих самих м'ясних штурмах, для того, щоб, ну, зрештою, і не виплачувати обіцяну винагороду.
Добре, тоді до іншої теми. Американський мільярдер Ілон Маск заперечує, що його компанія SpaceX передає країні-терористці Росії термінали супутникового зв'язку Starlink. У соцмережі X Маск написав, що жоден Starlink не продавали офіційно до Росії, прямо чи опосередковано, а всі повідомлення про це начебто фейки. А на запитання щодо активації терміналів Ілон відповів, що сигнал для Росії не вимикатимуть. І нагадаю, українські військові журналісти зафіксували роботу Старлінків на передовій у агресора. І є підозра, що їх купили через треті країни, а компанія SpaceX після скандалу обіцяла деактивувати термінали, отримані без ліцензії.
І тут, пане Андрію, таке питання. Звичайно, компанія Ілона Маска може заявляти про те, що не продають вони для військових країні-терористці, але ці термінали опиняються в Україні. Starlink не розуміє, на якій він території, окупованій чи ні. Ми б могли їх деактивувати, знаючи номер кожного конкретного Старлінка, але працюють вони не останній місяць. Тобто через Емірати активовані їх постачають сюди на окуповані території, і для Старлінка це як ніби українська територія. Просто Starlink опиняється в руках окупантів. Що на зараз, зважаючи на це, ми можемо зробити? Тому що якщо стежити за пабліками їхніх волонтерів, вони вже і рік тому були. Тобто для росіян зв'язок – це проблема. На зараз нам би позбавити їх зв'язку через Starlink, але ми не можемо це зробити, бо ми не можемо переписати номери Старлінків, які опиняються в руках окупантів. Чи не так? Чи є якісь варіанти?
Справді, Росія продовжує працювати через так званий паралельний імпорт, а по суті контрабанду, і так через треті країни. Ми не будемо називати конкретні країни, і інформація ця потребує уточнення, але Старлінки в вільному продажу на території Російської Федерації на відкритих онлайн-майданчиках. Лише різниця в тому, що порівняно із, скажімо, терміном рік тому, зараз використання в російській армії в, на лінії фронту стало справді більш системним і налагодженим. Тобто на, на дані пристрої, девайси окупанти роблять ставку. Тому так, звичайно, ведеться робота з нейтралізації цієї загрози. Ми зараз всі деталі розкривати не будемо. Ніхто не стверджує, що офіційно йде продаж старлінків росіянам, але сьогодні Російська Федерація не тільки держава-терорист номер один, але й держава-контрабандист номер один. Тому так, це проблема, над якою сьогодні працюють.
А, рухаємося далі. Пане Андрію, за чотири місяці сталося п'ять незрозумілих вибухів на військово-промислових заводах окупантів. Про це повідомляє британська розвідка. Там вважають, що великі навантаження на підприємства військової промисловості в Р Ф можуть призвести до збільшення кількості нещасних випадків, аварій і вибухів в майбутньому. А що про це каже Головне управління розвідки?
Як це закономірний результат, якщо ті чи інші об'єкти починають використовуватись в військовій агресії, війні проти України, в геноциді, який здійснює Росія проти нашого народу, то там трапляються ексцеси. Хочу наголосити ще раз, що мова йде виключно про військові об'єкти або об'єкти, які задіяні для обслуговування окупаційного корпусу і військово-промислового комплексу держави-агресора. Це закономірний логічний наслідок. Було би дивно думати, що війна для росіян десь далеко. Ні, вони її запрошують активно, власне, в свої домівки, в свої підприємства, коли залучають ці самі об'єкти промисловості, нафтопереробної сфери до підтримки російського вторгнення в Україну.
Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, був з нами на прямому зв'язку.